Бог не дає покликання без свого забезпечення. Коли Господь кличе тебе на якусь працю, на якусь місію, на якусь роботу, Він зацікавлений, щоб це здійснилося. Він зацікавлений в тому, щоб ти відбувся. Тому, коли Господь кличе тебе і дає тобі покликання тобі і мені, то Він дає і забезпечення. Тому є і дари необхідні, і гроші прийдуть, і люди прийдуть, і можливості прийдуть, і ідеї прийдуть, і відкриття прийдуть, і двері відкриються. Тому, коли Господь кличе, Він і забезпечить. Амінь.